Яка калина у Наталі? В цьому році багатенько. Ага, сливи вже обірвали. Так вона й мені приносила. Смачнющі. Я йду сюди до Наталі, вона кричить, я на вгороді. Я тільки прокинулася, вона вже дзвоне. Каже, йди там, грушок позбираєш, а я люблю груші посушити. І зараз я йду, і вчора Ліля принесла панахідки, в неї було 30 років, як синочок помер, то я панахідки вчора принесла, а морожена вона каже, я кажу, прийдеш і з'їмо. Ну, а коли я йду до неї, а зараз ранок, то <laughs> я мороженого не хочу, морозиво, а її принесу. І ось, що вона тут. Ага, закрито. Відкриваємо. Що там у неї цвіте ще? Аєчка, привіт. Тебе там закрили? Закрили. Наташ, яку сторону? Як завжди? Ага, я зрозуміла. Ось яблучка. Яблучка нападали. Ти мене майже розбудила, я тільки проснулась. Ой! Слухай, я груша по голові ударила. Осінь. Осінь, сонечко, ти так рано сьогодні встала. Тебе завжди робота. Ой. Ой, ой, ой. Привіт. Я що йду і говорю, що хотіла, щоб ти до мене прийшла і морозиво поїли. А ти так рано мене підняла, то я тобі несу морозиво, а собі я не хочу ще.
Так і я не хочу ще.
Не знаю.
Я вже ж прийшла, оце б зробили б і прийшла.
Нічого, ми поп'ємо щось.
Ні, ну дає. Вона не хоче, <laughs> мені дає.
На. Привіт.
Привіт, щас. Ти бачиш, які в мене.
Так я ще кави не пила навіть.
Ну, та...
Я це тільки встала і вмилася.
<laughs>
Чую, Наташа думає, да,
Ну, думаю, мені ж охотніше буде і тобі ж.
Да, да.
Поки тут мені ось картоплення треба позгрібати.
Ага.
Дивися, то на этот.
Це на, це тобі ж буде той.
Це на эти.
Іди, воно тут хорошо є, і може ж там буде, а там нема.
Да, зараз. Ага. Ну, бачиш, я тоді позбирала і все, і не було більше.
Отам, там хіба собирала ти?
Ага.
Оте, нема ніде.
Собирала. Собирала.
А тут хорошо.
Спочатку я там собирала, а потім ти сказала, сюди прийдеш і за ворота.
Да, там теж треба піти. Ну, я туди не підходила.
Ага.
Я хотіла вчора вечором. Ну, я за тими курями поки
Ти знайшла їх чи ні?
<laughs> знайшла.
О, Господі. Я розповідаю, Айку випустила нечаянно, і він пішов до квочок.
Ні.
Що там, кури?
Ну, у нас сіла квочка. Ми шукали місяць оце її.
Ну, а він знайшов.
Не, хто знає де. Так, а в нас отак лежить дві шпали і стоїть чан такий, для води раніше він був.
Ага.
І, значить, <laughs> він зайшов, бо двері ж відкриті були. Зайшов, значить, отой шпалу отсунув шпалу, чан такий, ну, навірно, літрів, ну, 100, навірно, ну, так, да, такий здоровий <laughs> чан.
Представляєш? Ого.
Откинув той шпалу, тоді оце ж він 4 силікатини одгорнув, вигріб яму, і оце ж туди заліз, і всі оці яйця з-під квочки, всі вигріб, а вона отак у вугольчик забилася туди ж.
Вигріб. А квочка де була? Сховалася. Ага.
І він, значить, оце там вигріб стільки міг. А тоді вже ми ж наскочили.
Ага.
Ну я ж того всього не трогала, діти прийшли, пішли ж дивитися. І він же за ними. Каже Наташа ж, а я як дивилася, що там квочка сидить. Ще крашанка валялася, не достав він. Не знаю, стільки там, може, й під нею там ще що є, не знаю.
Ага.
І каже Наташа, я присвічую фонариком, а він, значить, отуди вліз, а назад не вилізе.
Писком.
Отуди ж під чану вліз, каже, а назад не вилізе.
Ага.
Так я, каже, як схватила лозину. А ну, каже, <laughs> бистро відціля, то він вискочив.
Било.
Та я сьогодні воно ж обратно відро землі, <laughs> відро землі вигорнув.
Ой, Боже.
І оце отакий, так я його наказала і закрила.
Та бачу, я і до нього балакаю, а він так голову опустив.
Кажу, я ж тобі дам і пиріжечків, я ж тобі всього
А, баловень, баловень.
О, і закрила, бо думаю, щас тебе зіб'є з того, з ніг.
Та на радості. Ну,
Це ж він буде ще жалуватися ж тобі.
та да, я ж знаю. Ну що, я пішла.
Іди.
Ага, а тобі смачного.
Ось із цього боку починай.
Добре.
Тут взагалі багато.
Казала, малинки трошки там є. Так.
Та ось сюди йди, ти через буряки.
Та я щас, я переступлю.
Гляди, не перецепися через листя.
Ага, пішла. Зараз побачимо. Та єсть. Ось краса, ага, краса.
Та йди, та йди.
Зараз беру.
Ото такий.
О, і всі сусідки до кучі, і Валя несе виноград. Ось. Оце так.
Тоня гукнула, кажу, йди пособирай ось малину. Мені немає коли, вона бідна опадає, ця малина ось.
<laughs>
Діти поїхали.
Мені вчора Вова привіз 3 відра бубок винограду.
Ага, бубок, а що робить Валя з бубка?
І я сок зробила. Сок просто, ще й яблук 2 відра.
О,
І я яблука, і винограду це.
Валюча зая, я
Та такі бубки
та підожди, я полізу, Наташ.
ось сюди, ось отут ніяк зая.
оси розбила.
Давай я залізу, тікай. Я трішки менше, то, я щас залізу. Я вже сюди залазила до малини.
Ось сюди.
Оси порозбивали. І він каже, що вже й вина воно надавив.
Опа. О, ось, о, Валечка, показуй.
Каже, давай зробимо. Та ну вони не очень. Це такі, та ну не очень.
Хороші, Валюша.
Це він, дивлюся, кинув мені, щоб, <laughs> каже, бери її.
<laughs> О, щас беру, виключаю.
Він солодкий, страшне солодкий, вообще. Весь та маленький.
Ага.
Поки попорала їх.
Це пізно вони.
Того, отакі
Зовсім маленькі. А, ні,
А, уже так.
вже, та, вони хороші.
вони ще виростуть.
Це з Києва ж привезли.
Що в Києві купили?
А,
Вони були ж у свать перед цим, вони їздили по зерну. Вони пообіцяли їм тонну зерна дати. Фермер невістки, коротше, моєї Лесі, свати, живуть у Києві, під Києвом, так як ми оце.
Ага, це. Ну, це оце того, що.
Да, эти, ну, фермерами вони, да.
ну фермерами.
І вони косили, той каже, приїжджайте, ми вам дамо пшеницю.
Так вони машиною їдуть.
Вони їздили з прицепом туди, брали оту красну машину,
Ага, ага.
Угу.
їздили перед оцим, що случилося.
Ага.
Вони поїхали туди, побули в селі 4 дня, взяли ж те зерно, а в них там ціле хазяйство в дворі бігають. І качки, і гуси, і свині, і все.
А, то вони звідтиля.
І Саша каже, ми вже уїжджать, а вони беріть цю шипун шукачку беріть з каченятами, бо вона їх висиділа. А вони вже такі, отакі во.
О, хазяйство.
От. Саша каже, та як же їх довезу? Це жара тоді сильна була. Вони кажуть, ну будеш останавливатися, водички давати, та будеш кидати їм корму. Так вони ще й корму дали, Наташа.
Ой, це беріть все.
У них своя оця спеціальна машина, що ділає гранулірований корм.
А,
І вони їм дали 4 мішка оцих гранулів дали. От.
Конечно.
І каже,
Вони швидко
І качок вкинули. А тоді, каже, щось ми виїжджати, він схватив порося отаке і кидав мені в багажник. Я кажу, дядя Ігор, я його, ще мені поросяка не хватало, я його не довезу. Та чого ти бери? Саша каже, та ні, з поросям, каже, ви що, що воно мені зробить в багажнику? Каже, ні. І то не привезеш таке хазяйство.
Оце хазяйство.
А в нас були рами, діти викидали вікна і рами оці старі.
Ага.
І вони з рам, з вікон зробили їм загород, а сіткою рабі цей вигул зробили.
А, зробили загородку.
І їм миску туди таку.
О,
Хтось як гука.
Саша приїхав уже.
твій?
Ага.
А, то він і кричить?
Щось ай
А, він айки кричить.
А. І вони там купаються, каченята. А я ж, мої ж то поїхали на похорон Києва, а я ж з малим була 3 дня.
Угу.
Я його вділа, випустила, думаю, побіжу ж каченятам дам їсти. Він ото побіг, а дворище нас сильно здорове там. Немає його, я туди-сюди нема, а він у виноградники. І там оце ж ос багато, і розбиті грони. І він оце бере бубки, я злякалась, думаю, що оси
О,
Та ясно, або
покусають його. А він же ж любе страшне виноград, ми йому дамо, от тільки по чуть-чуть.
буб.
Поки я вправилася, я не знаю, стільки він з'їв.
що вже тут?
Ага.
Я тільки убрала, синок, вибжени його вітіля.
І він уже бубок накидався. Думаю, ну що воно буде, не знаю.
Корзину
А воно це було то уже під вечір. Лягли ми спать, у нього рвота страшна.
Ой-ой-ой.
Він отими шкурками рве.
отравився.
М.
Боже, я не знаю, що з ним робить, це ужас один. Я йому й водички нє, і те нє, і він вирвав, слава Богу, що він його все вирвав.
Слава Богу, Господи.
І ото рве, і регочеться, і плигає. Я кажу, Богдан, ти хоч ляж, кажу, нормально. І то на бильце в нього мода, оце таке здорове бильце на кроваті. Він на нього і потім кубарем по всій кроваті. Я кажу, господі, Богдан, я ту постіль бігом згребла. 4 утра включаю большую стирку.
А що ж, внучок наробив.
Вивісюю, вивісюю, в 5 утра Тетяна встала, каже, Валя, що це ти в 5 утра вивісюєш стірку? Кажу, та в нас сьогодні було ЧП, кажу. Онучок, кажу, мені натворив. А потім гуляв він, оце з 3 ночі в нього таке случилося, до 6 утра він плигав, гуляв, а потім як ліг спать, та я вже до нього ходю, ходю, уже й 10, уже й 11.
Ну,
А він спить, виспався, встав.
дитини сон.
Кажу, так, Богдан, ніякого винограду. Батьки прийдуть, скажуть, бабушка догляділа, кажу, я за тебе відповідаю, нікуди. А він мене за руку і веде ж у виноградник.
Ведеш?
Кажу, ні, дорогой, так це хорошо, що пчоли не покусали. А якби ще пчоли покусали.
Ну да. Ой, ну то слава Богу, да.
Оце таке в нас було ЧП. На бабушкиному дежурстві.
<laughs> Ну, віддежурила.
<laughs> Бабушка додежурилася.
Віддежурила.
Я ж думаю, відгуляю, а він пішов, куди йому треба.
Так.
Ото таке.
Пішла малину збирати.
О, помидорчики.
І ще лізу.
Ага.
І ще лізу. Ось, дякую.
На, це рожеві.
Рожеві томати Валюшечка дає.
Да.
Ой, дякую тобі.
Да. Що є?
Дай Бог здоров'я.
Саме головне здоров'я, да. Саме головне, якби все було б добре, якби тільки було здоров'я, оце.
Ой, да.
А так нічого. Що є, поки трошечки є. Для себе з'їсти буде.
Дякую, да.
Якщо така погода буде стояти, то ще на спину там зелених, ще багатенько зелених.
Та ще да.
З'їсти буде що. Огірки вже, звісно, там от, ну як, ну 5 штук в день збираємо.
Дякую. Ну, і я два, три, а думаю, та хватить, да.
Да, на салат є. Ну ми чогось огірки.
А, ну, це там, де в мене росла морква, та що біла стала, що я <laughs> вирвала, то там.
Угу.
Ну, я й не поливаю, якось так, бросила на самотьок. Буде, буде.
А в мене ще ж з апреля місяця оце.
А,
Як посадила в апрелі, оце вже на кінцях. Ото хвостики вони попускали, там де зав'язалося, там воно є.
да.
Вова каже, ага, да.
Там уже листочки засихають, а там зелененькі.
Він казав, возьми вирви, нові посади. Я кажу, Вов, ну на кінцях вже є, кажу, зачем виривати?
Та хватить.
То вони до сих пор тянуться. <laughs> Кажу, бачиш, як огірки, кажу, до сих пор.
І салат.
От. І як той, та ну вже Каті вчора нарвала, наверно, два десятки.
Катюша поїхала вчора, да?
Поїхала, була на форумі у Львові.
А, да.
Форум.
Ой, дивися, це твоя кіцька?
Да, у мене п'ятеро.
Ого!
Да.
Ух, і гарнюча.
Киця. Ось у нас папа. О, да, ходить до нас, до цієї киці.
А, ходе. Ти маєш в виду гарбуз? Ні, а маркіз.
Ні-ні, Наташин, Наташин. Наташин Маркіз, да.
Маркіз.
І в прошлому році котик такий гарний ми оставили. Типу розбирали, кішечок забрали, а котика собі оставили. Точно похожий на них. Один в один. Ми його назвали Дикий. Такий же окрас у нього такий якийсь, як тігровий, красивий. І ходить воно котик. А в цьому году одна тільки кошенятко, кішечка. Оце тобі оставляємо, оставляємо. Нам кажуть, постерилізуйте. Все ж ніколи.
Це ж Нікола.
От, а тепер воно назбиралося аж п'ятеро. І куди їх дівати?
Ох, вона й гарнюча, глянь, яке то.
Да. А ще в нас кіт є, ще більший за неї в два рази. Там такий огромний, да. О, тако.
Ба твої не ходять до мене, ні.
Ні, та.
Маркіз приходить, Маргошка, гарбуз приходить, сірий, Валерин приходить, і чорненька в них іще є. От і приходять. Більше всього сірий приходить Валерин, такий гарний, який там британець якийсь, віслоухий чи прямоухий.
А, угу. А, угу.
Ось такий. То я їх ото підгодовую, що є.
Ну да.
Ой, дякую, Валюша. Оце.
Та, їжте на здоров'я.
Спасибо.
Чим багаті, тим і раді. Що є у нас, то.
Дякую.
В цьому году не на слідуючий год тут не буду. Хочу в Наташі попросити трошки клубнички.
Ага.
Отут посадила помідори, та ну не годиться воно, не годиться.
А, я поняла.
Воно таке попеклося, поварилося, тільки в пленки. Не хочу нічого, тільки в пленки, воно хоч більш-менш сохраняється.
Угу, угу, угу.
Це вже москітні сітки познімала, бо воно вже ж тінь дає, оці защитні.
Ага. Да.
Тінь дає, і воно сонце не так пробиває. Так я вчора тут та познімала, поздирала їх. От, а на дворі не хочу і не буду, воно не годиться.
Не годиться, да.
Воно варене, воно нікакое. Оце тут, може, в них попросю трошки клубнички, вже треба садити.
Ой, у них хороша клубника.
Ага.
Мені Наташа навесні давала, така, ти знаєш, така здорова, прям.
Крупна.
Угу.
Вони мені ото назбирали були, бо я купила в прошлому році клубнику.
Хороша. Ні, я мала на увазі, вона мені дала розсаду, розсади насадила я весною, ага.
А, розсади ж я хочу в них попросити.
А це ж можна зараз уже, поки вони там.
В прошлому році я осінню отак же купила на ринку, там торгували клубнику, я попросила, кажу, наскопайте мені саженці. Купила. Вона каже, дуже гарна клубника, вони продавали така голландська, гарна.
Угу.
Я ж посадила, а не вкинула туди от шкідників.
А.
На весну. Вона вся така гарна, зелена, все. Ну, як почала цвісти, там пропала, там, а там отакі гробаки сидять. Ну і що? Вони її пошти всю закончили, будемо так казати. Там осталося кілька кустиків, ну хоч розведу, тому що дуже гарна клубника.
Угу.
Яка осталася, ну така крупна була, та взагалі солодка страшне. О.
Валя, в мене в цьому році ці хрущі навіть під хризантемою були.
Ну, страшні хрущі.
Це ужас.
Сказали, що ж ти не вкинула, треба ж було в ямки кидати, а я нічого не вкинула.
Та отож.
А тепер ось попросив Наташі, та мені хоч два десяточки викопати.
Да.
От, а вона мене каже, те клубника є, кажу, ага, з'їли, кажу, гробаки. Так вона мені відеречко пластмасове назбирала, вже ягоди дала. Ну така смачна, здорова така.
Да, вони.
Як вона та ж дасиш мені, кажу, розсади. Та отут от це викину, та тут посадю її.
Да, і тут їй буде якраз вообще супер.
Вона сонечко і все. Бо в мене тут була абрикоса ананасна. Така, ну як гусине яйце, отака, така гарна.
Я знаю, у мене теж була.
Ну вона вже стара дуже. От, і вона вже все, трухлява.
І ми теж, Санечка спиляв мені.
Кажу, Вова, давай її спиляй, бо вона закрила мені все і теплицю закрила. Кажу, давай її спилювати. Ну так ми її спиляли. А там у мене на участку 20 абрикос. І це вже 4 года ні одної.
О, то там вам хватить. Нема абрикос. Ну так їх немає і взагалі ж немає.
Нема ж. Вообще, і оце в мене шикарна оця, вообще така добра сильно, м'ясиста, крупна, ну вообще дуже хороша, ну теж ж немає.
Немає, поки що нема.
Поки немає, так що. Так, пішла і да, ікру буду закривати, бо Катя приїхала, вся робота стоїть.
Ой, дякую, Валюша. Будемо працювати. Ага.
Учора на ходу сок зробила, а тут дочечка приїхала, вдома не ночувала 2 дня.
А як же, то ж дочечка. <laughs> Ну?
Кажу, Кать, твоя кровать стоїть, кажу, свободна. Мам, ну ви не обижайтеся на мене. Я ж хлопець же ж тут, ви не обижайтеся на мене.
Ну да. Да.
Ой, Боже.
Ой, мої теж. Вчора приїхали, молочка завезли, були в селі і творожка. І я кажу, Вікуля, а коли ж, ну, Артем же ж по неділям там робить. Кажу, коли ж ти прийдеш? В середу.
Поняла, кажу, хорошо, дай Бог здоров'я, хай все буде добре.
Моя приїхав, він її привіз з Дніпрові, взяв, привіз сюди додому. Мама ж накрила стіл, ще й борщ зварила. А він каже, а сьогодні день українського борщу.
О, борщу, клас.
А ви якраз борщ зварили. Кажу, я як чувствувала.
Клас.
Кажу, всі будете, всі будемо. Уже отбивні, перець фарширувала, ікру зробила, нажарила всього. Борщ на сам, кажу, голова сьогодні, головний борщ у нас на столі.
Ага, борщу наїлась, більш нічого не хочеться.
Наїлися, да. Тоді вона побула, посиділи за столом і, мам, ну я буду з Валерою. Ну, доця, ну, звісно, ви не бачилися, йдіть.
Да, хай будуть щасливі.
Поїхала. Пішли в парк, гуляли, в нього осталася на ніч. Потім з утра приїхала, в неї там тут рісниці і тут манікюр.
Ага.
Тому що ті, що в неї мастера, всі вже, що були в Харкові, вони виїхали за границею, нема до кого. Ну, є там до кого ходити, ну вона каже, я привикла до тих.
Дякую.
А тут її подружки. Каже, ма, я на манікюр на те, на те. Хорошо, пішла. Прийшла додому, уже Валера їде. Я соскучився, я до тебе їду в Романково.
Я п'є.
Приїхали. Мами, підемо погуляємо на домодих. Пішли. Мені фотографії скидує, пікнік уже. Він уже купив колбаски якісь, все жарять там на домодихі.
І смажать.
Прийшли, кажу, сідайте, і ми не голодні, ми вже наїли. Лаваші жарили, колбаски жарили. Мам, я ж буду уїжджати, бо від Валери лучше, тому що на ДМК, він живе на ДМК, біля етої, та театра він живе, квартира в нього.
Угу. А, біля драмтеатру.
Каже, мам, ми на ДМК сідаю ж я на маршрутку на Дніпр, бо їй сьогодні на роботі треба бути. В 6 утра перша маршрутка, я на неї сідаю. А відціля будете зі мною оце возитися.
Возиться, да.
О, давай сейчас. Так я бігом по вгороді, і перець, і сині, помідори, і базиліка багато. Вона робить якусь пасту там, песто, коротше, купила, була у Львові на Шуварі, на ринку, привезла нам гостинці.
Ага. Ой, та це вообще.
Боже, отаку палку колбаси італьянська якась. Ну, я кажу, я її положу в морозитель, зараз у нас їсти є, що вона в вакуумній упаковці. Кажу, будемо, там дивлюся, срок годності до 1 января.
О.
А я ложу, це вона як привозить, я ложу, витягую і сир голландський, і оце цю колбасу. Вона і розморажується, нормальна колбаса. Кажу, Кать, ми зараз не голодні, говорю, я положу на чорний случай, хай буде. Отаку палку колбаси, шоколадки отакі, це Шуваровський ринок во Львові знаменитий. Вона каже, і там подорожало, ну все одно. От, ми ж любимо з папою конфети. Вона каже, вже можна конфети вести, вже не жарко.
А, ну да, не розтануть.
<laughs> Привезла нам цілий пакет таких конфетів, які ми любимо, шоколадки, кофе. Я тут купляю, оце ми любимо Лаваца Роса, 160 гривень на ринку, а вона там по 100 рублів бере його на цьому ринку.
Ага.
Три упаковки нам цього кофе привезла. І гостинці, ту ж нутеллу, яку ми любимо, кілограм нутели.
А, нутелла.
І літр этого, Олії оливкової.
Ага.
Собі взяла, каже, мам, у нас 250 грам, в них там класи, оці всі рости в Харкові.
О, там смачно.
Вона каже, у нас 250 грам стоїть 300 гривень. А там вона літр за 300 гривень купила.
Ну, класно.
І оце вона робить соус песто, базилік зелений на блендері. Оце туди, якісь вона купила, а ще вона привезла арахісові горішки.
От.
Смачні, цілу упаковку.
А Наталія де що, пішла чи що?
Та щось розмовляла по телефону, а зараз не видно.
Десь пішла.
А, все.
Ага. Та, понятно, бо ми тут слухаємо, що Катя навезла.
Да. Так вона нам гостинці привезла. Кажу, Катя, дякуємо тобі велике, кажу, всім гостинці.
Да.
І Саша приїхав з Богданом, і Богданчикові гостинці.
О, всім гостинці, а племяшику ще як же.
Всім. А, ну а як? І він йогуртики любить, оці габела, чи як вони польські. Ну там з Польщі, на ринку все польське.
Ну да, все польське.
Ні, хоча колбаса італьянська.
Італіянська, да.
От. Ну вони везуть звідтіля все.
Звідтиля.
З Європи все везуть і там на ринки продають. Там здоровенний цей ринок. От, так що з гостинцями все. А сьогодні, да, і не ночувала, я ж кажу, а вчора він її забрав на ніч, каже, мам, ми відтіля на ДМК, маршрутка, що відправляється в Дніпр.
Трішки побула та й поїхала. Да.
І тоді поїду, бо сьогодні на роботу. Каже, треба на роботу.
Ну да. І ми пішли робити.
Да, і ми пішли робити.
А я не трогай мої тапки. А я. Це я Фенді пахну там, да?
Ну да.
А я, ах ти, розбійник.
Тоня, хватить? Диви.
Хвати, хвати, ага. Пішов, пішов. Ми тут з Наталією кави поп'ємо зранку. Малинки зібрали і ще, каже, треба йти там далі збирати. Оце ж такі в мене сусіди.
Та це ж такі сусіди.
Такі сусіди.
Одна й друга.
Одна й друга.
Валя теж в гостях.
Та Валя то вообще тоже. О, ну а це ж чудо. Це чудо. Бачите, яке?
Шкодливе.
Шкодливе чудо. Що ти вчора наробив? Скажи, га? Що ти наробив вчора? Ой, ти ж красавчик. Ми тільки каву п'ємо, нема тут нічого для тебе. Все. Наталя сказала дати йому пиріжок. Не трогай мій виноград, Айка! Ось вона. О, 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 тумнічка. І пішов. Ну все, заслужив.
А, вона вчора закрила.
О, це в'ялені сливи. Це вчора Наташа, невісточка, закривала. Ух ти, там олія вроді є.
Сливи. Да, і той часник.
Це якесь смачне буде.
А ще що не знаю.
Ми вчора попробували тільки її в духовці, які вони були.
Ось, бачиш.
Угу.
Це якийсь перший, ну, якийсь той. Це вже стільки, 7 баночок.
О.
А це буде робити щас той.
Це ваш перець?
Да.
О, це вона тільки помидори купила. Да? Мені Наталя, а мені Валя трішки дала, на салат якраз буде. Бо твої я вже переварила, отож вже скільки вони, у вас вже закінчилися, я все берегла.
Та ну, конечно. Конечно. Ні, у нас ще, там той спів ще є воно теж.
Та я бачу, там же спіють. Спіють, да, спіють.
Ну, я теж вже хотіла там.
О, це диви, який перець гарний. Бачиш, дуже.
Я вчора у капусняк багато ж отой.
А.
І в капусту зробила.
Все, сідай, давай, поп'ємо і підемо далі працювати.
Давай, давай, давай. А я ж хотіла чи пирожка, чи що.
А, ну, дивися, що хочеш.
Ось ще.
От у нас тут. З нами ніхто не захотів, Наташа молода не захотіла, бо вони поснідали, а я ні, і кави навіть не пила, бо Наташа мене, считай, що розбудила.
Вони вже поснідали.
Ні, я вже встала, ну, тільки ще сонна була.
Та й я тільки отож вийшла. І я ж тільки вийшла.
Ой, все, нам смачного.
Да, смачно, давай.
Ну і що це? Це слива.
Да, сливи взяли, нарізали на сковорідку, пів кіла.
Угу.
Більше не треба, то що будеш.
Це оці ваші здорові такі ти брала, ага.
Да. І вони пустили сок на сковорідки.
Ага.
Ну, минут 10 ми їх оце пожарили, оці сливи, поки пустили сок.
Угу.
Тоді беремо, кидаємо сахар пів кіла. Ну, в общем, один к одному.
Ага, я зрозуміла.
Я вели, ну його тільки на сковороді.
Угу.
Кинула я сахар, воно зразу так шуму багато і так вариться, чи жариться.
Угу.
15 минут.
Угу.
Тоді в кінці кидаємо на кончик ножа лимонної кислоти.
Угу. Угу.
Воно моментально це таке, воно такий світ розовенький був, а тоді моментально, ну і оце, бачиш яке.
Ну, он дивися, ага. Диви, яке гарне в ложки. І там, да. Ага.
І оце, да.
Яркий такий колір.
І зразу оце разів два перемішав, і зразу оце в баночки і закрутила.
Як гранатовий.
Все.
І клас. І кисло-сладеньке таке.
Ну, считай, 20 минут, півлітрова баночка.
І готове. А раніше як ми?
Да. А раніше то до кипіння отставили, до кипіння отставили.
Угу. Да.
Поки сюди-туди, воно вже коричневе.
Ну, вже і колір втратило.
Уже нема той. А це так взагалі. І це я побачила в Тіктокі.
Ніжно. О, молодець. Ти бачиш, яка ти вже розумна стала. Уже тіктокерша тільки така.